Скільки ми реально платимо податків з зарплати? Нещодавно у нас була дискусія з чиновниками, з політиками, з деякими теоретиками, економістами, і виявилося, що цифри всі називають різні. Я тоді заявила 41,5%, економіст сказав 34,5%, а коли ми в Фейсбуці почали всі сваритися і розбиратися вже з нашими підписниками, то виявилося, що насправді бізнес платить 51,5%. Детальніше можете подивитись це відео за посиланням, воно буде десь тут на екрані. А сьогодні ми розберемося, яке ж реальне навантаження на бізнес, тому що в коментарях почали додавати, що окрім 51,5% є ще ПДВ, яке теж можна туди нібито включити, якісь соціальні виплати, захист і так далі. Розберемось в цьому питанні з Юлією Глушко, народною ревізоркою, громадською активісткою. Юлія, вітаю.
Добрий день.
Юля, ну от що ви скажете, скільки ми таки платимо податків і яке ж реальне навантаження на бізнес у нас іде в цьому плані?
Давайте ми з вами почнемо бути грамотними людьми, а не професорами. Я вам пропоную почати з того, що нам треба навчитися відокремлювати виробництво, торгівлю, послуги і розуміти, що в будівництві, наприклад, і в виробництві є деякі моменти, які не тільки потребують виплати заробітної плати найманим працівникам, а іще є витрати, пов'язані з забезпеченням правильних умов праці. І це все у нас закріплено в нормах і в Трудовому кодексі, і в наказах Держпраці, і в законах про захист соціальний. А також, ви ж дивіться, в нас же зараз є війна, і військовослужбовці, які були призвані, мобілізовані, ви ж їм платите заробітну плату. А також у нас є закон захисту осіб, які мають якісь вади. Тобто в народі це називається інвалідний податок. Хто його платить? Ви маєте в себе створити або робоче місто, або платити штраф. А штраф у вас той в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Звідси, щоб нам прийти до відсотку навантаження на фонд оплати праці, нам треба підсумувати, розділити на галузі і на напрямки діяльності. Ви не маєте ніякого права, якщо ви економіст, або хоча б якщо ви вважаєте себе економістом, я вже мовчу за професора, ви не можете говорити там 41,5, 51,8. Вам треба, по-перше, поділити по групам, по видам і далі по галузям.
Зараз детальніше будемо про це говорити. Ви пишіть свої коментарі, свої думки щодо податків зарплати, а також про навантаження на бізнес в цьому плані в коментарях до цього відео. З вами Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес в Україні. Отже, Юлія, скажіть, давайте з того почнемо. Тобто, ну, йшла суперечка і сказали, що навантаження на бізнес по оплаті праці – це 34%.
Угу.
Тобто це, ну, консультанти, в принципі, так кажуть, там ділять, ми можемо на екрані показати, як діляться ці 34%. Але це, типу, і є навантаження на бізнес. Але тут не враховано багато чого. От що саме не враховано в навантаженні на бізнес?
Дивіться, ми ж тільки що з вами домовилися, що ми ділимо на види. І так, ми беремо з вами бухгалтерів, які роблять послуги і обслуговують бізнес, якийсь роблять розрахунки. У цих бухгалтерів що має бути кабінет, і цим бухгалтерам ви маєте надати нормальні умови праці, тобто нормальний монітор більше, ніж там 15 дюймів, і ви маєте цим бухгалтерам заплатити додаткову відпустку за те, що це група людей, які працюють з комп'ютером. Тобто, звісно, так.
Це по КЗОТу.
Тобто, перед тим, як ми будемо говорити на навантаження ваше як власника аудиторської компанії, так, ми з вами обговорюємо, що ці люди спочатку отримують, ви з ними договорились на якісь умови праці, ви з ними домовилися, або почасовка. У нас в кодексі є дві форми нарахування: почасова, так, або зміна. Тобто ви, як ви домовилися зі своїми бухгалтерами, чи у них ставка, чи вони отримують в залежності від відпрацьованих годин. Це перше. Друге, коли ви їх взяли на роботу, ви вже зрозуміли, що у вас буде штатний розклад і що у вас буде графік. Ага, ви в тому графіку вже ведете, скільки вони годин пропрацювали. Ага, звідки у вас йде додаткова відпустка, яку ви будете платити зі своїх коштів. Це ваші витрати. Ви зобов'язані
Власника бізнесу.
дотримуватись умов податкового кодексу. Бо ми з вами розуміємо, недотримання податкового кодексу у нашій країні на 80% в судові рішення на користь найманого працівника, а не власника бізнесу. Тепер дивимося, ми почали з бухгалтера. Бухгалтеру, згідно з податковим кодексом, ви маєте при нарахуванні заробітної плати поверх заробітної плати 22%. Це називається ЄСВ. Раніше це ЄСВ у нас поділялося на пенсійний, на соцзахист і на захист під час виконання робіт і від нещасного випадку.
В якомусь році там все об'єдналося, і ви зараз подаєте раз. Далі, ви цим людям 22% це за ваш рахунок з фонду заробітної плати. Ви ці гроші не вираховуєте із того доходу, який ви пообіцяли своєму бухгалтеру. Але у нас іще є податковий кодекс. Податковий кодекс каже вам, ви найняли людину, ви дохід заплатили, і не тільки тим бухгалтерам, а навіть тому таксісту, який привезе вашого бухгалтера на роботу, цих всіх людей ви маєте знати ПДФО для звіта ПДФО, ви маєте знати ідентифікаційний код. І навіть нотаріуса, через якого ви там десь щось оформляли разом з цим бухгалтером. І це все ви маєте фіксувати в квартальній звітності. Знання квартальної звітності для бухгалтера, який це буде вести, вам прийдеться оплатити. А знаєте чого? Курсами. Бо цей бухгалтер, що буде вести облік заробітної плати найманому бухгалтеру, і який буде подавати звіт по ПДФО сплачених доходів особам фізичним, оця людина має свої знання весь час піднімати. А за рахунок чий? За ваш. А я вам скажу, що в квітні у нас змінився заново звіт квартальний по отим нарахуванням по ЄСВ 22% і по ПДФО плюс військовий збір. І так, бухгалтер, якого ви взяли на роботу, вам буде коштувати 22% ЄСВ, це платите ви. Коли ви нарахували дохід вашій людині, то з цього доходу ви маєте перерахувати, ну, ніби ця людина заплатила, але ви як посередник, 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Все це ви маєте оформити в квартальній звітності, тобто це робить ще третя особа, яку ви наймаєте, щоб вести адміністрування фонду оплати праці для вашого найманого бухгалтера. Тобто на вас буде ще висіти витрата того, хто це все адмініструє.
Я підсумую те, що ми говорили, ну, особливо про бізнес. Да? Тобто ми кажемо, яке навантаження на фонд оплати праці. Ми кажемо, тільки податки називаємо, що у нас є 22% ЄСВ, 18% ПДФО і 1,5% це військовий збір. Але треба не забувати, що для того, щоб виплачувати постійно цю зарплату, правильно здавати звіти. Причому зарплату треба виплачувати мінімум 2 рази за місяць, не можна там одним платежем за місяць, її треба ділити в певні...
Ні, не можна, ви маєте да, 16 днів між датами виплати.
Да. Тобто це ти, ну, я знаю свою бухгалтерію, да.
Так це штрафна санкція, да.
Вони кажуть, от тільки виплатила зарплату, там пару тижнів пройшло, знов зарплати. От вони постійно сидять, да, постійно сидять на цій зарплаті.
16 днів в кодексі.
Тобто ти навантаження на бізнес.
Відпустку ви платите своїй людині.
Да, тобто це бухгалтерія, ми тримаємо бухгалтера на зарплаті.
Так, адміністрування, да.
Ми його маємо забезпечити і офісом, і комп'ютером, і всіма необхідними для цього речами. Потім ще купуємо програми всі необхідні, які треба.
Ну, знаєте, тут ми можна сказати, працюю в Excel, хорошо, але додаткова відпусточка згідно кодексу при умовах роботи за комп'ютером ви платите за свій рахунок.
Ну, це ж 12 днів.
Там різні категорії, там по категоріям, так, там, ну, от нема такої, а ваша ж додаткова ще відпусточка, коли у вас людина з двома дітьми.
Різні категорії. Да. Тобто кошти на відпустки, кошти на зарплату бухгалтерів, які адмініструють податки, потім на матеріальне забезпечення цього бухгалтера.
Так. У вас також є категорія людей, яким ви маєте дати, є категорія людей, яким ви маєте дати 45 днів, навіть є там де важкі умови роботи в кар'єрах, да, 60 днів. Це ж за ваш рахунок.
Да. Тобто це все йде навантаження на бізнес. У нас сьогодні регулює відносини між працівником і бізнесом багато законодавчих актів, кодексів, більше 10.
Боже, я забула, ну їх там більше 10. Ті, що можуть вас перевіряти, звісно, да.
І ще перевірчі органи, і це все якби посередництво держави між бізнесом і працівником.
Так. А от таке посередництво – це ті чиновники, на яких ми маємо вам ще з вами назбирати отих місцевих податків, заплатити, ще їх прогодувати.
Так,
Потім вони до вас прийдуть, вам треба ще їм надати робоче місце для проведення у вас перевірки.
да. Тобто ми ще й оплачуємо цих чиновників, які потім приходять, нас перевіряють.
А як же ж? Да?
Це ми ведемо до чого? Що з одного боку ми кажемо, що велике навантаження на фонд оплати праці. Ми платимо з ставки, яка йде на руки нашому співробітнику, 51,5%. Ну, тобто,
41,5 до 51,5.
да.
А якщо зараз у нас є, наприклад, там в Донецькій області кар'єри, які застарілі, і в яких весь час поломки, і весь час простой, а ти людині зарплату заплати, тобто вони ж зі збитків платять.
І важливо, що ми кажемо про інвестиції, але як до нас прийде виробництво і інвестор, коли у нас настільки заплутане трудове законодавство, височезні податки на фонд оплати праці.
Так. От ви сказали, давайте нагадаємо, що таке два рази в місяць виплатити зарплату. Ви маєте заплатити не пізніше, ніж 7 число за минулий місяць, за втору половину. А якщо у вас на оце 7 число або на 3, 4, 5, а у вас немає коштів на рахунку, законодавцю все рівно, що там у вас. Ви маєте ці гроші залучити.
Так? Ви маєте взяти там овердрафт і заплатити той відсоток, да?
Да, да. Ми на овердрафті так часто, да.
Да? Тобто, дивіться, вас ще держава загнала в те, щоб заплатити людям заробітну плату, вам треба ще взяти зайомний капітал, так? Тобто ви ще те платите.
Ще й відсотки платимо на оборотні кошти.
А чого вам держава не сказала, якщо у вас, ви не можете спланувати, і у вас виручка, вона йде непланова, непланомірна, чого б вам всередині свого підприємства не зробити якийсь кол-договір і не обумовити з усіма, що всі згодні отримати заробітну плату, наприклад, у вас тендер, і там великий у вас заробіток, маржа, да? І ви всі заразом розумієте, що ви готові попрацювати півтора місяці без грошей, але потім ви отримаєте наперед на наступний місяць. О, чого так не можна? Чого ви маєте залучати?
Чому держава має втручатися повністю, настільки регулювати ці відносини, встановлювати?
Так. А чого держава вам міняє звітність по заробітній платі, вона вам міняє щокварталу?
А ми маємо вчити бухгалтерів, як працювати ще з цією новою звітністю.
Навіщо? Навіщо вона це робить? Так, підождіть, що значить працювати? Вона не здається. Ви відправляєте, а податкова її не доробила. Це ще складніше. А коли вони в 2020 році, у нас був карантин, і вони взяли і об'єднали звітність ПДФО і ЄСВ в одну, ми всі бухгалтера, у мене був пост на 1000 перепостів, і ми всі зібралися і сказали, що це не буде працювати, це неможливо. ЄСВ – це на заробітну плату, а ПДФО і військовий збір з заробітної плати. Ми посередники, ми типу далі відправляємо державу. Це не можна поєднати. І ви не зможете там в себе в податковій одночасно це все контролювати. Давайте розіб'ємо, давайте не будемо цього робити. А у ПДФО там ще страшніше. Крім ваших найманих людей, ви маєте показати всіх ФОПів, яким ви заплатили гроші. У них у ФОПів подія, якщо ПДВ є перша друга подія, то для ФОПів це гроші, так? Оплата. І ви маєте все ще проаналізувати, і туди вставити і показати. Ви розумієте, взяти це поєднати, і вам оце щоквартала, нова нагрузка. А це ж якийсь професор придумав зробити дисертацію, що тут новий звіт по ЄСВ буде такий самий модний, і я потім десь піду з яку-небудь школу економіку, скажу, да я все знаю про податки. Він же ж не розуміє, що ми з вами заплатили 7 тисяч гривень, щоб оновити бухгалтерську програму, щоб почекати програму, яка буде з бухгалтерської кидати в податкову, воно ж не кидається отак, ти захотів.
Да.
Тобто ви ще надали кучу людям роботи, понесли ці витрати.
Да.
Вам десь адміністрування оце неефективних, я називаю фальшивих, таких операцій, да, операцінга цього, вам десь він буде ще вартувати десь 1-1,5% від фонду заробітної плати.
Операції. Нещодавно ми рахували цікавий інвестиційний проект в Україні, і у мене є багато знайомих інвесторів за кордону, які зараз хочуть зайти сюди, тут працювати і думають, що робити. І витрачено було кілька годин на пояснення того, от що включити у витрати по веденню бізнесу. І блокування податкових їм взагалі не зрозуміло. Вони не розуміють, як це блокувати податкові.
Підождіть, знаєте, про що ми забули? Ми з вами забули таку шикарну вещь, Що для того, щоб вам виплатити відпустки на підприємстві, яке є більше, ніж середнє, вам треба ще створити резерв відпусток. Розумієте?
Це в коштах?
Це в бухгалтерському обліку ви на витрати відпустки не можете класти прямо. От ви нарахували, ви їх не можете туди віднести. Ви маєте спочатку створити резерв відпусток в пасіві, так? І коли ви нараховуєте відпустку своїм найманом, ви маєте зробити бухгалтерську проводочку із того резерву.
Друзі, підписуйтесь на канал Бізнес Арена, а також пишіть коментарі з приводу того, про що ми з Юлією розмовляємо. Тому що нам з вами в цій країні жити, і ми разом можемо полегшити навантаження на бізнес в плані хоча б виплати податків з зарплати і адміністрування зарплати. Про це треба більше говорити, бо сьогодні втручання держави в усі сфери нашого життя, і особливо от в кодекс по оплаті праці, дуже велике. Воно велике в тому плані, що на адміністрування вимог держави йде мінімум 15% часу і коштів бізнесу. Ми на каналі Бізнес Арена виступаємо за зменшення надлишкового регулювання з боку держави. І в першу чергу ми сьогодні розбирали оплату праці працівників, бо це адміністрування цього процесу дороге і дуже шкідливе, недоцільне.
Недоцільне, так, недоцільне.
Юліта, давайте зробимо висновки.
От я хочу, щоб кожен громадян України почав говорити трьома фразами. З усіма органами, з усіма професорами, з усіма вчителями. Доцільність, на російській мові целесообразність, ефективність і рентабельність. І хто в результаті отримує блага? Конкретна людина, конкретну кількість благ. Тільки тоді ви зрозумієте, чи це велике навантаження, чи мале. І я вас дуже прошу всіх не шукати легких шляхів. Навіть в такій темі, як заробітна плата, все складно. Ми вам розказали, що бувають види, напрямки діяльності і бувають галузі. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, дайте нам зворотній зв'язок. Чи цікаво вам, щоб ми розібрали по галузям? Чи цікаво, щоб ми вам показали торгівельний баланс підприємства і як у ньому заробітна плата? Щоб ми вам розказали, що таке доля заробітна плата в витратах? Чого заробітна плата буває адміністративна і виробнича? Якщо вам цікаво, дайте нам знати, і ми вам розкажемо.
Підписуйтесь на канал Бізнес Арена, пишіть коментарі, ваші запитання, а ми з Юлією можемо наступний раз вибрати цікаву тему. Наприклад, кількість чиновників в Україні.
Так, дякую.